Доброго дня! Дякую, що завітали на мою кухню. Готувати сьогодні ми будемо дуже смачну і незвичайну страву, яка називається клафуті з вишнею. Нам потрібно вишенки взяти, стакан або мороженої, або з баночки, як в мене у солодкому соусі, 150-200 грам творогу, стакан молока, полустаканчик цукру 100 грамів, 100 грамів борошна, 3 яйця і змазану тортівницю маслом. Духовку я вже вімкнула. Спочатку ми збиватимемо 3 яйця і 100 грамів цукру. І так я збила 3 яйця і 100 грамів цукру. У форму для випікання я поклала стакан вишень, можна очищених, можна не очищених, хто як любить. Я люблю неочищеними вишнями. В тісто додаю трішечки солі, стакан молока, творог, розмішую і потрошечку додаю борошно, теж 100 грамів. І гарно ретельно розмішую. Вкидаю небагато розпушувача, треть пачечки. Оцим тістом заливаю вишні. Це дивовижно ніжний получається десерт. І ставлю в духовку розігріту вже. Готове клафуті посипаємо цукровою пудрою і кокосовою стружкою.
Випікався наш клафуті 20-25 хвилинок. Получився дуже ніжний, як хмаринка, і дуже такий повітряний. Неодмінно приготуйте цей ніжний клафуті, молочно-вишневий. Готується дуже швидко і смачний неймовірно. Цей десерт для тих, хто любить дуже-дуже ніжні ласощі. А саме таким є наш клафуті. Ось такий він дуже-дуже ніжний. Тільки погляньте. Нічого смачнішого і придумати не можна. І вишня, і творог, і молоко. Дуже такий витончений, хороший десерт получається. І просто тане в роті. Дуже хороше поєднання. Вишня, творог, молоко, трішки борошна, кокосова стружка. Ну просто неймовірний такий получається десерт. І десерт, і, можливо, запіканка незвичайна, така творожна. По консистенції вийшло як такий омлет. А за смаковими якостями просто не передати словами, як смачно. Гляньте, який він ніжний. Ніжнішого просто не буває. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І, будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобався вам мій ніжнісінький клафуті. Дуже красивий, ніжний, повітряний, як хмаринка, і при цьому дуже гарно тримає форму.